Дивіться у програмі «Смертельні дороги». Скільки людей гине в аваріях через неякісне покриття.
Моя машина ушла первая, под ней именно промыла яму, провалился асфальт. Машину мужа успели отогнать.
Перший в Україні чиновник, якого суд наказав арештувати за ями на дорогах.
Есть правило УДУДУ – уступи дорогу дураку. Так вот, надо было вот это и делать.
Для нього будь-яка дорога була б за щастя. Робочі будні єдиного в Україні поштаря водолаза.
Пугачова співає цю пісеньку. То берег левый им давай, то берег правый. Влюбленных много, он один у переправы.
Вся країна в ямах і баюрах, а вони обирають там, де ще гірше.
Пройдет дальше? Давай, давай. Потому что, не, меня сейчас будет опрокидывать на него.
Вони кайфують від болота і безпуття.
Колесо соскочило, и машина пошла вниз с обрыва. Нива, Джем-1, их было трое. Она начала переворачиваться.
Дурні дороги. Дивіться прямо зараз.
Любимая машина единственная была в семье, которая помогала и мне, и брату.
Цього дня він багато чого собі запланував, але коли на власному авті виїхав із дому, заїхав недалеко і провалився.
И выскочил на свободное сухое место. И хотел только сдавать назад, машина провалилась.
Тепер він розповідає про свою біду спокійно. А ось у день, коли втратив машину, і слова не міг вимовити. Ще б пак, автопригода ледве не забрала у хлопця життя.
Буквально за минуты две она уже ушла полностью.
Слушай, ну, то есть ты там мог и остаться, по сути.
Реально, да. Потому что ремни заклинило, был бы пристегнутый, я там бы и остался.
Микола вважає, за події того дня відповідальний безпосередньо цей чоловік Андрій Білик. Він чиновник Київводоканалу. Автопригода сталася через прорив труби.
В тому, що сталося, винен безпосередньо водій, який грубо порушив вимоги правил дорожнього руху і здійснював рух своїм автотранспортом по пішохідній доріжці.
Микола свою провину заперечує, стверджує, що виїхав на тротуар, бо дорогою рухатися вже не було можливості і підтопило. Та навіть якщо й винен, то за правилами мав би сплатити штраф. Провалитися ж під землю – занадто суворе покарання.
А ось що порушила столична жителька Юлія, коли ввечері припаркувала свого «Фольксвагена» поблизу домівки, сама й досі не збагне. Як з'ясувалося, тієї ночі місце для паркування жінка обрала все-таки не найліпше. Просто над трубою водоканалу.
Моя машина ушла первая, под ней именно промыла яму, провалился асфальт. Машину мужа успели отогнать. Ее капот был опущен уже вниз по самое лобовое стекло. То есть перевернулась она практически перпендикулярно земле. Ну, грубо говоря, вот таким вот образом.
Як і у випадку з Миколою, автомобіль Юлії діставали рятувальники. Вимили, почистили, та вердикт був невтішний.
Машина восстановлению не подлежит.
Після пережитого шоку Юлія заспокоїлась. Вина водоканалу начебто очевидна. Треба тільки зібрати докупи документи і піти до суду. Проте не все так просто. Водоканал відбиває удар. Не вони винні.
Це або служба «Київавтодор», якщо це магістральні шляхи, або якщо це внутрішньоквартальні проїзди, то балансоутримувачі територій.
Можливо, й чиновники водоканалу були б щедрішими, якби такі аварії ставалися нечасто. Проте від початку року автовласники столиці дедалі частіше втрачають землю під колесами. Ось просідання ґрунту на вулиці Гетьмана. А це в центрі Києва, на Європейському майдані, провалився пасажирський автобус. Тут одразу два припаркованих авто занурилися у воду. А ось найбільший мікрорайон столиці Троєщина. За одну ніч через розрив труби тут залило 300 автомобілів. У жалюгідному стані 900 кілометрів київських труб. Їх будь-якої миті може прорвати. Найнебезпечніші райони – Святошинський і Голосіївський. Якщо не почати ремонт негайно, то невдовзі ключові дороги столиці перетворяться на одне велике озеро. І дістатися центральної частини міста можна буде хіба що на танку. Вони ідеальні водії для водоканалів усіх міст країни. Екіпажі найбільшого в Україні авторалі. Перед шаленими перегонами карпатським безпуттям вони думають не про те, як зберегти машини, а як дістатися першими. Їздити гладенькими відшліфованими дорогами їм не цікаво.
Я считаю, на этот номер должно повезти.
Дивіться далі.
Нормально, нормально, все. Чуть разогнался. Ничего, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Божевільні водії, для яких машина брухт, чи затяті екстремали. Чому вони обирають такі дороги, яких нормальні автовласники жахаються? Перший чиновник, що мав сісти.
Это маразм и беспредел нашего суда.
Його звинуватили в поганих дорогах і заарештували на 7 днів. Суддя-герой чи водій-месник?
Или штраф, или арест. Я избрал наказание в виде ареста.
Листоноша водолаз із села Леніного давно вже 10-ю дорогою обходить українські дороги.
Ой, бляха-муха.
Аварії через неякісне покриття, дороги, що вбивають людей. Страшна українська статистика. Вони не спортсмени і не професійні гонщики, вони прості божевільні автовласники.
Это Таврия. Таврия, поддерживаем национального производителя. Ну вот у меня есть прекрасные китайские зеркала, которые нифига не видно, а другие поставить нельзя, потому что все равно сломаешь.
Тут кожен з учасників намагається відокремитися із загальної маси, і якщо не вправністю і швидкістю, то оригінальним дизайном улюбленої тачки.
Что у вас за тачка, расскажите?
Чупакабра.
Это как? Ну, это такое животное.
Это чупакабра. Это такая зверюшка маленькая.
Но она же не существует.
Как это? Вот она.
Да?
Та вже потім їм не до сміху. Що гірші дороги, то більше труднощів доводиться долати.
Нормально, нормально, все. Чуть разогнался. Ничего, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Кожний учасник заїзду сам обирає для себе складність траси і отримує координати так званих точок. Їх 14. Усіх треба дістатися і сфотографувати на доказ. Хто за найкоротший час перетне фінішну лінію, той переміг. Ось екіпаж, з яким наша знімальна група подолає весь нелегкий шлях. Поїде о 7:30 ранку, а повернеться о 22:00. Тарас Сотник, Вадим Заглянський і Олена Фролова. Втрьох вони налаштовані на перемогу.
Нам осталось 100 метров до точки. Так что начинаем смотреть глазами.
Уже на першій точці скупчення машин. Дістатися цілі не до снаги навіть автівкам з найпотужнішими двигунами.
Ось застрягла перша. А ось друга. Ось наступна машина сіла в багнюку. Вибратися вдалося лише одному екіпажеві з півсотні. Вони здобули славу героїв. Наш екіпаж пошився в дурні. Вони вперто рвуться наздогнати суперників, але вже на четвертому об'єкті розуміють, що втратили забагато часу.
По-моему, это четвертая точка, да? Да. И нам нужно еще 6. У нас там вообще какая-то ерунда по точкам. Их очень мало.
До вечера
До вечера, я думаю, что не справимся. Не, потому что мы темп уже потеряли, мы уже занимаемся тем, что любуемся природой. И собираем грибы. Да.
Вирушивши далі, Тарас нагадує, що окрім збирання грибів, учасники ралі передусім фанати екстриму, а ризик для життя, який супроводжує їх упродовж усієї поїздки гірськими дорогами, не порожні слова.
Есть такое местечко здесь недалеко, в котором, по-моему, до сих пор еще Нива лежит. Там перепад высот метров 400. Они случайно попали на камушек и ехали. Ну, одновременно попали на камушек, колесо соскочило, и машина пошла вниз с обрыва. Но из-за того, что Нива, GM1, их было трое. Она начала переворачиваться. Сначала выбросила того, кто был сзади, его вообще просто выкинуло назад через заднюю дверь. Потом бокового, штурмана, условно говоря, выбросила. И потом только метров через 50 выбросила водителя. И машина ушла вниз. Ну, водитель пострадал, как бы, но все обошлось.
Натомість інші стрімко мчать до фінішу. Цих хлопців щойно підрахують, час і кількість точок назвуть переможцями.
Пошел! Последняя!
А хтось безнадійно застрягає в пасках карпатського бездоріжжя.
Останні екіпажі повертаються на фініш пізно ввечері. Наш 438-й в загальному списку посяде почесну восьму позицію. Не так погано для релаксованих поціновувачів грибів і природи. У цього сільського чолов'яги ані джипа, ані квадроцикла. Замість цих ненадійних транспортних засобів має гумову камеру і два маленьких весельця. Василь листоноша екстремал не з власної волі. По цій трав'яно-болотяній каші, поважно назвемо її дорогою, чоловік щотижня має носити листи і щомісяця пенсії. Селище Рудня Пошта – це 15 кілометрів пішки. Машина тут не поїде та й не проїде. Проте Василь схитрував, не потрібна йому та дорога. До села насправді рукою сягнути. Воно отам за річкою.
Це приношу камеру, ложу сюди. Ну, допомагає мені часто хлопець мій менший. Він мені допомагає товар нести.
Товар – це продукти харчування, які замовляють селяни-пенсіонери, бо там, на тому березі, жодної крамниці.
Люди просили привезти все, і хліб, і муку, і товари повсякденного побуту. Там же їх магазину немає, нема. Все, що це є. Все, що їм треба, і муку возили, ну, і крупи всякі, і гречка, і рис, і молоко з згущенкою, ну і консерви всякі теж. <laughs> Скільки раз. Ну, читайте кожну неділю раз. А то буває, як якісь телеграми чи щось срочне, так і по два рази пливаєш на тиждень.
Довгі розмови – не стиль Василя, і, закинувши торби з продуктами до свого міні-човна, він вирушає у рейс.
Пугачова співає цю пісеньку. То берег левый им давай, то берег правый. Влюбленных много, он один у переправы. Так само і мене пенсіонери чекали постійно, влюбленого поштара.
Берег левый нужен им, то берег правый. Влюбленных много, он один у переправы.
І ось вона, земля під ногами.
Ранняя звезда, в полях прохлада, плывет паром, поет вода, о чем-то рядом.
Ой, бляха-муха.
Дивіться далі. Листоноші йдуть за обрій. Відколи українські річки стали ліпшими за українські дороги, поштарі занурюються у воду.
Він хоч і плавав на цій камері, то що, хіба він утопиться чи що?
Як і чим віддячили івано-франківці улюбленому мерові за розбиті дороги?
Я думаю, що Запорожець саме більше відповідає якості цих доріг, які є, тому що він дуже дешевий в обслуговуванні і в ремонті.
Чиновник на Запоріжжі, який мав сісти за ґрати через поганий стан доріг, і досі переконаний, що винні не ями.
Есть правило УДУДУ – уступи дорогу дураку. Так вот, надо было вот это и делать.
Аварії через неякісне покриття, дороги, що вбивають людей. Страшна українська статистика.
Упала ранняя звезда, в полях прохлада, плывет паром, поет вода о чем-то рядом.
Ой, бляха-муха. А це зараз саме таке важка пора. Це жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Оце такі місяця, які саме тяжкі.
Тепер до місця призначення лише пів кілометра. Так Василь заощаджує на пранні й часі. Бо якби йшов околяса, був би по вуха в багнюці, а додому повернувся б на 8 годин пізніше. Збережений час він може використати, ну хоча б на коротку екскурсію селищем спеціально для київських телевізійників.
Це колись був тут магазин. Люди купляли, тут все було необхідне. І хліб привозили, ну все було необхідне. А зараз продали, заколочене, все, нічого немає.
А це перша хата. На поштаря Васю Ольга Мартинівна чекає від самого ранку.
Вона до вас гості?
Можна.
Здравствуйте.
Заходьте, пожалуйста.
Заходьте, хлопці.
Ласкаво просимо.
Усе життя вона в цьому селі, а такого дбайливого і чуйного поштаря, як Вася, зроду не бачила. А його героїчні запливи бабуся сприймає за належне.
Сільську раду постояли.
Він хоч і плавав на цій камері, то що, хіба він утопиться чи що? Камера здорова.
Ну все, Мартина, бувайте здорові.
Щасливенько, до свидання.
Можливо, Бог дасть, передумаєте і носить вам пошту знову.
І всі в Рудні до Василя Екстремала ставляться шанобливо, з любов'ю.
Ася,
Синочок мій, Пташечка, бо я за тобою так скучила.
Здравствуйте.
Бо ти нам пенсії не носиш. Він нам стільки добра зробив, він нам стільки добра зробив.
Заряджається Василь енергетикою від селян і з почуттям виконаного обов'язку вертається назад тією самою річкою. А коли настане весна і рівень води в Тетеріві спаде, не потрібен буде листоноші його човник. На прощання поділився Василь Галькевич сумною історією. Був колись намір ще за радянської влади збудувати від села Василевого до Рудні дорогою моста. І навіть гроші на цю добру справу надали. Та останньої миті подумали партійні чиновники, що сором сусідньому селу Леніному не мати свого пам'ятника вождеві. Тож і вирішили – дорога почекає. Дороги почекають. Так само не один рік вважали й чиновники Токмака, міста в Запорізькій області. Допоки за погані шляхи суд не ухвалив заарештувати заступника мера. Не допомогло йому ані ім'я, ані по батькові. Ось він, Віктор Федорович. Прізвище, щоправда, Портной.
Это маразм и беспредел нашего суда.
Пана Портного звинуватили, бо саме його посадовим обов'язком було контролювати перебіг виконання дорожньо-транспортних робіт. А він не контролював, дійшов висновку суд одразу після аварії за участю дружини голови суду. Саме цей факт і бентежить чиновника, бо якби в ДТП потрапив хтось інший, ніякого позову не було б.
Вот это дорожно-транспортное происшествие, которое случилось, значит, тут не побиты машины, вы видите. И вот скажите, пожалуйста, вот председатель суда, что он делает в 11 часов? Он должен судить людей, а не вот тут выходить, потому что тут его жена.
Та аргументів чиновника суд не почув. За протоколами ДАІ в ДТП винні дороги. За дороги відповідає Портной, тож і сидітиме Портной. 7 діб.
Или штраф, или арест. Я избрал наказание в виде ареста, потому что я вважав, що стягнення у вигляді штрафу, наказание в виде штрафа, оно не будет иметь никакого влияния на этого чиновника и на общую профилактику подобных правонарушений.
Суддя, що ухвалював показове для всього українського судочинства рішення, зізнається, був упереджений. Бо як інакше, коли він сам водій і знає, що воно таке токмацькі дороги.
На подъем невозможно заехать, когда снег идет, дорога, гололед, не гололед, ну, скользкая, если остановиться, ну, невозможно.
Та посадити бодай на тиждень українського чиновника за неякісні дороги все одно не вдалося. Суди інших інстанцій постанову судді Кудрякова скасували. Урядник, що втратив репутацію та й роботу, тепер планує повернути і те, і інше.
Ми будемо звертатися до місцевого суду з тим, щоб вам відшкодували витрати на юридичну допомогу.
Які були вами затрачені на розгляд цієї справи.
Як там було в тій автопригоді, Віктору Портному байдуже. Він і так переконаний, що винні не дороги, а дурні.
Здесь правило УДУДУ. Уступи дорогу дураку. Так вот, надо было вот это и делать.
Та зиск від цієї історичної для міста аварії матиме передусім громада. Влада, що заступила попередню, чимдуж шукає гроші на ремонт автошляхів, ніби відчуває, на місці віцемера може опинитися будь-хто з посадовців.
В областном бюджете выделено больше 3 миллионов целевой государственной субвенции на реконструкцию дорог. Это на город и район. В город конкретно привлечено 1 430 гривен, который сегодня уже осваивается. Надо просто, скажем, использовать опыт старой команды и не делать тех ошибок. Как говорится, умный учится на чужих, дурак на своих.
Поки вони навчаються, мешканці Токмака віддають перевагу двоколісному другові. Його не так шкода. Може так статися, що на велосипеди незабаром пересядуть і мешканці Івано-Франківська. Дороги в обласному центрі інакше, як сільськими, не назвеш. Деякі ями і баюри стають для автомобілів могилами.
На кожній дорозі, на кожному кроці ями. Кожного тижня треба ремонтувати машину.
Транспортний збір знімається з усіх водіїв, платиться, дороги не ремонтуються. Куди він іде, невідомо.
Практично їздити неможливо. Ніхто не задумується над тим, що кожний водій, який управляє автомобілем, особливо чиновники, не задумуються над тим, що в їхню сторону йде негативна енергія після проїзду будь-якої ями.
Та чиновників до відповідальності місцеві водії притягти не намагаються. Вони діють інакше. На зібрані $300 купили старенького, але робочого запорожця і привезли під міськвиконком як подарунок мерові.
Я думаю, що Запорожець саме більше відповідає якості цих доріг, які є, тому що він дуже дешевий в обслуговуванні і в ремонті.
Та проблем жартами не відбудеш. Імовірність потрапити в дорожньо-транспортну пригоду зі смертельним наслідком в Україні уп'ятеро більше, ніж на Заході. Тільки за 12 останніх років на шляхах утратили життя 78 тисяч осіб. Чи не половина українських водіїв переконана, аварії на дорогах стаються через ті самі злощасні дороги. Навіть працівники ДАІ останнім часом дедалі більше стають на бік автовласників, частіше складають протоколи, в яких серед причин аварій вказують неякісне покриття. Таких протоколів 3% від загальної кількості ДТП. Та це 2,5 тисячі смертей на сумлінні чиновників і комунальних служб.
Дивіться в наступній програмі. Андрій Гречаний не уявляє свого життя без полювання. У нього одна з найбагатших колекцій трофеїв в Україні.
Толстый клык хороший. Будет очень хороший трофей.
На думку цього мисливця, вдалий постріл – найкращий доказ мужності. Лише на полюванні чоловік відчуває себе чоловіком.
Охота – это зрелище, охота – это удовольствие, охота – это традиция, охота – это определенная культура.
Випадок на полюванні – ненавмисний постріл чи заплановане убивство.
Случайно он якобы произвел выстрел двухствольного ружья, от чего его брат младший умер.
Коли полювання на дикого звіра перетворюється на відстріл людей.
16 калибр, 28 грамм свинца в упор с 5 метров. Я думаю, красиво вошло.
Полювання – тріумф сили і спритності чи вбивство з особливою жорстокістю. За тиждень у «Правді життя».